Ляльки-мотанки, крафтові солодощі та снеки, етноодяг та аксесуари – все це бізнеси, організовані жінками-підприємицями, які представляли свою продукцію на фестивалі. Кондитерка Інна Кравчук каже, прийшла сюди, аби познайомитися з жінками, які працюють у різних галузях.
Вирішила, що буду тут сьогодні пропонувати свої солодощі за донат. Жіноча підтримка дуже важлива. Я вважаю, що ми повинні об'єднуватись, бути підтримкою один одному, не бути конкурентами, а бути колегами. У нас у всіх спільна є мета. Наразі це перемога, звісно. Ну і, звісно, це формувати таке суспільство підтримуюче, а не таке, яке буде осуджувати когось.
Фестиваль жіночого руху у рамках проєкту «Пломенисті. Вони творили історію» відбувся на Волині вперше. Його присвятили сто сороковій річниці українського жіночого руху, яку відзначають восьмого грудня, говорить менеджерка проєкту Алла Доманська.
У контексті повномасштабного вторгнення, коли на перший план, здавалося б, вийшли чоловіки, захисники, часом недооцінюється вклад жінок в всі ці речі, а вони теж є як і захисницями, так і тими, хто багато в чому тримає тил. Родзинкою взагалі є те, що фактично на рівні країни піднято питання відзначення Дня жіночого руху, бо насправді є і відповідна петиція до президента, щоб восьме грудня в Україні визнали Днем жіночого руху.
Ще одна з учасниць фестивалю – луцька дизайнерка Ольга Шулик, каже, що прагне, аби жінки в бізнесі об'єднувались.
Мені важливо, щоб мій бізнес мав ще соціальну складову, і цю всю вишивку, що ви бачите, це в основному роблять жінки, які вже на пенсії, які дуже люблять вишивати. І вони це будуть робити навіть без гонорару. Це ті бабусі, які ви їх, певно, знаєте, мають багато серветок, подушок, доріжок, скатертин. Це воно в них накопичується десь, ну, цілими шафами, його ніхто не бачить.
В рамках фестивалю учасниці брали участь у дискусіях про український жіночий рух, презентували туристичні персонажі Луцька та ярмарці. На завершення вистава «Пчілка» від театру «Гармидер», розповіла директорка громадської організації «Розвиток Волині» Ірина Колковська. Говорить, фестиваль зібрав майже двісті учасників та гостей з Волині та міста Львів. Іванна Остапчук, Петро Потієвський, Суспільне, Новини Луцьк.